Ви можете виграти машину
Що мої підписники будуть їздити на такій офігенній машині.
або новий айфон. У гіршому разі косметику. А для цього треба всього лиш підписатися на друзів ваших улюблених блогерів.
Все, що вам потрібно зробити, це зафрендити моїх друзів.
Ну, ще можна плюсик у коментарях поставити і тегнути друзів. Знайомо, правда? Але чи задумувались ви коли-небудь, чому Юля Верба, Діма Варварук чи Таня Пренткович запускають такі конкурси? Сьогодні я розкажу, як деякі українські блогери нас обманюють, торгують нами і порушують закон України. І так, про казино теж буде. Ви дивитесь AIN.UA, ваше настільне медіа про технології, бізнес і місця їхнього перетину. Стати блогером, у якого 100 тисяч підписників – мрія багатьох сучасних дітей.
Ну то чого то тобі не треба вчитися?
Ну, бо я можу стати блогером.
Проте до такої великої цифри шлях непростий. Звісно, якщо йти ним чесно, готувати цікавий контент, запускати рекламу, співпрацювати з іншими блогерами. Фактично, це повноцінна робота. Якщо блогеру або бренду хочеться швидких результатів, красивих циферок в полі підписників і потужного удару дофаміновою битою за невеликі гроші, він бере участь у гівевеї. Розберімося, що це і як працює. Ось, наприклад, Юля Верба розігрує гелік.
А як він звучить?
Усе, що потрібно для участі в розіграші – підписатися на 99 людей у її підписках і ставити лайки на їхніх постах та сторіс. Але поставте собі питання, хто стоїть за цими 99 сторінками, які потрапили до списку? Навіщо вони це роблять? І скільки це могло їм коштувати? Зазвичай це працює так. У блогера-початківця або бізнесу з невеликою кількістю фоловерів є бажання мати багато підписників – 100, 200, 300 тисяч. Проте, навіщо їм ці підписники, я розповім трохи згодом. Я вже казав, що набирати підписників через цікавий контент довго, через таргетовану рекламу дорого, а хочеться швидко і дешево. І ідеальним виходом є участь у гівевеї, або скорочено гіві. Як це працює? Є один чи кілька великих блогерів, які хочуть заробити. Їхні менеджери шукають до 100 блогерів, поменше, або всілякі бізнеси із різних сфер. Лайфстайл, спорт, біологія, гумор, викладання англійської мови, виробництво сирів. І у всіх акаунтів одне бажання – набрати багато підписників швидко і дешево. Організатор гівевею складає перелік того, що буде розігруватися. Наприклад, машина, ігрова приставка, айфони. Припустимо, загальна вартість подарунку обійдеться у 20 тисяч доларів. Кожен учасник платить по 400 доларів, йому гарантують певну кількість підписників від 1000 до 20, а то й більше тисяч. Уважний глядач скаже: «Ваня, постривай! Якщо помножити 400 доларів на 100 учасників гіву, то вийде 40 тисяч доларів, а призів розігрується на 20 тисяч. Куди ділася ще половина суми?»
У кишені організаторів, оскільки організатори безплатно працювати не готові. А ви фактично купуєте аудиторію найбільшого блогера. Існують навіть агенції, які таким спеціалізовано займаються. Про них розкажу трохи далі. Війна триває, і нашим воїнам потрібна техніка, щоб виявляти і знищувати ворога. Наше видання спільно з фондом «Коло» відкрило масштабний збір на 25 мільйонів гривень для підрозділу «Вовки да Вінчі». За ці гроші ми закупимо 100 рацій, 130 тепловізорів та прицілів, 30 пристроїв нічного бачення, 20 теплих мавіків, 5 оптичних прицілів для крупнокаліберної зброї та 1 БПЛА «Гор», який допоможе ефективніше знищувати ворога. Посилання на банку знайдете в описі до відео. Знайте, що ваші 10 гривень мають значення. Я вирішив протестувати такий спосіб просування, щоб дізнатись, скільки коштує участь в гівевеї, що обіцяють організатори і чи взагалі говорять про ризики. У сторіс Діми Варварука, українського блогера з більш як 1 мільйоном підписників, я побачив рекламу гівевею, куди шукали учасників-спонсорів. Я написав менеджерці гівевею Юлі щодо вартості й умов. Юля ж від імені блогерки, яка проводить гівевей, гарантує, що на мене підпишеться 3000 підписників, усі молоді, платоспроможні, переважно з міст Київ, Львів, Івано-Франківськ, Одеса та Тернопіль. Ставте лайк цьому відео, якщо помітили помилку на скріні. Окрім цього, під час гівевею будуть лайктайми. Як пояснює організатор, це коли ваші нові підписники будуть залишати на ваших дописах лайки, у сторіс ставити вогники. За рахунок таких взаємодій у вас будуть рости перегляди. Для чого це роблять, я розповім у другій половині відео. Таких учасників гіву мало бути 68. За словами менеджерки Юлі, оскільки старт гіву от-от, то мені роблять знижку. І вартість участі для мене складає лише 1450 гривень. Це вже зі знижкою. Я уточнив, чи є якийсь договір, раз гарантують 3000 підписників і беруть мої гроші. Звісно, жодного договору немає, навіть шаблонного. Організаторка виправдалася, що бракує часу, бо старт гівевею от-от. Проте є вагомий плюс – гроші за участь йдуть на ФОП, тож хоч якісь податки з цього фестивалю обману платяться. Проте зараз я хочу наголосити на тому, про що організатори не говорять учасникам, а саме про вагомі ризики участі у гівевеях. Алгоритм Інстаграму не схвалює таку діяльність. У 2023 році найбільший ютубер світу, Містер Біст, розігрував 100 тисяч доларів за підписку в його аккаунті Інстаграм. Але Інстаграм видалив цей пост з розіграшем за порушення правил платформи. У гіршому випадку аккаунт, який проводить розіграш, можуть взагалі заблокувати, оскільки гівевеї порушують правила спільноти. Більшість людей, які підписалися на учасників гіву заради призу, відпишуться після закінчення розіграшу. Тобто учасники платять за повітря. Для Інстаграму ж ці відписки означатимуть, що контент блогера не цікавий, і дописи та сторіс такого аккаунту будуть бачити менше людей. Знайомтеся, це Віта. Вона пише вірші, любить робити сторіс і показувати своє життя в Інстаграмі. У 2020 році у неї було 2000 підписників, і вона хотіла збільшити аудиторію. І вирішила спробувати це зробити, несподівано, через гівевей. За участь у гівевеї довелося заплатити невелику суму, яку Віта вже не пам'ятає. Проте сервіси аналітики пам'ятають результат.
За трохи більш як місяць аккаунт Віти зріс з 2224 підписників до 18 200. Ріст у 9 разів. Вражає, правда? Проте казка закінчилася одразу після закінчення розіграшу, бо більшість людей як підписалися заради призу, так само і відписалися, бо їм абсолютно не цікавий контент Віти та вона сама. Віта каже, що зараз я б не використовувала цей метод як метод просування. Якщо подивитись на суть гівевею як такого, то це вже програшна ідея. Бо люди приходять до тебе, щоб щось отримати в обмін, тобто те, що розігрує, дарує інший блогер. Тому логічно, що як тільки цей розіграш закінчиться, підуть відписки. Але про це, звісно, блогери, які проводять гівевей, вам не розкажуть. І багато людей досі набивають ці гулі. Частина блогерів активно проводить гіви і заробляє на цьому, продаючи своїх підписників блогерам-початківцям. Або користуються послугами агенцій, які займаються проведенням гівів. Наприклад, блогер-мільйонник Дмитро Варварук заснував агенцію «Галас» у 2020 році. І якщо він презентував її як агенцію, яка буде розвивати ринок українських блогерів,
Є велика ідея, тобто, щоб ми розвивали українськомовний контент. І ми це перетілили в того, що ми займаємося медіадіяльністю, ведемо свої проекти на Ютубі, всі працюємо з блогерами, допомагаємо малим блогерам.
то у підсумку прямо в описі аккаунту агенція зараз пише «Організація конкурсів в Інстаграм». Але давайте називати речі своїми іменами – проведенням гівевеїв. Ось цей же Діма підбиває результати конкурсу підписок.
Вечір. Це розіграш на Mercedes S500 за підписку на 7 телеграм-каналів.
Тобто блогери свідомо заробляють на людях, які хочуть популярності, але насправді вони лише вбивають їхні акаунти. І продають своїх підписників, розігруючи айфони, автомобілі або техніку для дому. І жодним чином не попереджають учасників про ризики пониження охоплень або навіть блокування. А тепер зробімо наступний крок. Навіщо блогерам усі ці підписники, охоплення в сторіс, лайктайми? Правильно, щоб заробляти великі гроші. Заробляють блогери по-різному. Продають PDF-файли з порадами, проводять офлайн і онлайн лекції, запускають власні курси
Я і моя команда запускаємо шестиденне безкоштовне навчання з трейдингу та крипти.
чи просто рекламують продукти в сторіс та постах.
Хочу прийти в ту форму, в якій я була того року. І Юля знову придумала такий розривний J-Fit Project.
І от уявіть, ви взяли участь у гівевеї, у вас багато підписників і хочеться вже щось рекламувати. А рекламодавців нема. Конкурс закінчується і підписники потроху йдуть. Що робити? Найпростіше рішення – знову взяти участь у гівевеї. І так робить багато блогерів. І для рекламодавців, які не дуже прискіпливо аналізують сторінки блогерів, може здатися, що у людини багато підписників, у сторіс багато переглядів, пам'ятаємо про лайктайми. Аудиторія лояльна, тож рекламу буде доцільно розмістити. Проте результату після реклами нема, бо насправді цей блогер не має реальних підписників, які зацікавлені товаром і лояльні до цього блогера, йому довіряють. Сайти і телеграм-чати, де рекламодавці залишають відгуки про співпрацю з блогерами, рясніють незадоволеними результатами. Ось один варіант негативного відгуку.
Яна Ліскунова. Не рекомендую. Аудиторія з реклами нульова. Кинула без дозволу в гів, а всі ж розуміють, яка у гіві аудиторія. Замовлень нуль. Шахрайка, треба її зносити. А ось вам інший. Ліна Сидор. Замовляли в неї рекламу, та результат не такий, як очікували. Тобто його взагалі, можна сказати, не було. Помітили, що в неї відписується до 400 тисяч, потім за декілька днів вже плюс 40 тисяч, потім знов падає до 400 і так по кругу крутить ботів, мабуть, не встигає за відписками. Не рекомендуємо. Ось, наприклад, блогерка Віноградінка, у якої 840 тисяч підписників. Здавалося б, чудові цифри. Але якщо глянути у її аккаунт через сервіс аналітики, то виноград виявиться кисленьким. На постах і у відео до 1000 лайків, 15-20 коментарів. Це одразу є показником, що аккаунт або брав участь у гівевеях, або дівчина вирішила купити собі ботів на сторінку. Повертаюсь до вас в сторі, адже вечором виберу людину, яка отримає 15 тисяч українських гривень. Проте недоброчесність у наборі аудиторії і обман рекламодавців не все, що може зробити блогер. Коли звичайні рекламодавці у таких блогерів закінчуються, або коли блогер не має моральних і етичних переконань, у гру вступає реклама казино.
Граючи вчора піввечора в космолотів Авіатор, я зрозумів, що треба ставити невеличкі суми, це по 20-30 гривень.
І навіть якщо більшою мірою аудиторія у блогера не накручена, як от у Юлі Верби, то відмовитися від великих сум, які пропонують казино за рекламу, дуже важко. Проте не всі блогери готові рекламувати казино. Наприклад, Ніколас Карма, Саша Бо, Поліна Хочу Гратися, Емма Антонюк, Віталік Гордієнко із загону кіноманів публічно оголошували, що для них це неприйнятно. AIN.UA, як медіа із позицією, із жовтня 2023 року не співпрацює з компаніями казино. Останніми місяцями в Україні йде дискусія про рекламу казино. 20 квітня президент України підписав рішення Ради РНБО про обмеження реклами казино для військовослужбовців. Проте це рішення стосується лише військовослужбовців. А блогери можуть і надалі розповідати про те, як вигравали великі суми. Поки ми монтували це відео, 28 травня Кабінет міністрів вніс зміни у постанову про заборону реклами азартних ігор, у тому числі онлайн-казино. Тож відтепер рекламувати онлайн-казино в інтернеті заборонено.
Помножити свої гроші на коефіцієнт, але грайте, звичайно ж, з розумом. І
Проте є ще одна проблема із блогерами, про яку не говорять. Думаю, настав час поговорити про те, що блогери не маркують рекламу у своїх постах та сторіс. Хоча закон про рекламу зобов'язує це робити. Як думаєте, ось це реклама? Окуляри, шкіряні ремені та дуже красиві аксесуари від Кудрявцева UA. А ось це?
До літа все менше часу, і місць залишається дуже небагато.
Табір в Іспанію.
Ми з вами точно не знаємо, оскільки вона не промаркована. Хоча ми розуміємо, що це реклама, бо блогери щодня її розміщують у своїх акаунтах. Вартість такої реклами сягає десятків тисяч гривень.
Сторіс, добре, у мене сторіс до Нового року у мене коштував 35 розпаковка, наприклад, огляд сторіс.
Угу.
Потім у мене був період, коли коштував 50 тисяч, і зараз він коштує, наприклад, для малого середнього бізнесу 20 тисяч гривень.
Проте ви не зустрінете мітку, що це дійсно реклама, і що цей блогер не просто так розповідає про засоби догляду за волоссям, радить саме ці суші чи рекомендує вчити англійську саме у цієї людини.
Монако просто мені впав в душу. Дуже крутий, пахне.
Ми вирішили з'ясувати, чи є законною така реклама. Для цього ми звернулися до юридичної фірми «Барбашин» і поставили кілька питань. Чи має блогер маркувати рекламу? Якщо так, яким чином? Як пояснили нам юристи, закон України про рекламу поширюється на користувацький контент, що містить рекламу та розповсюджується через платформи спільного доступу до відео – TikTok, Instagram, YouTube та інші соцмережі. Відповідно, якщо блогер розміщує рекламу в своєму Instagram-аккаунті, він зобов'язаний позначити її як таку. Таке маркування реклами можна здійснити, наприклад, хештегом або дисклеймером «Реклама» чи «Контент містить рекламу». Головне – забезпечити чітке та зрозуміле повідомлення для аудиторії про те, що контент є комерційним. Але ми з вами бачимо, що більшість блогерів не маркує рекламу у своїх дописах чи сторіс. Чи порушують вони закон? Так, якщо блогер не позначає рекламу в своїх постах чи сторіс в Instagram, це може бути порушенням закону. У законі про рекламу чітко вказується, що користувач, який рекламує послугу чи продукт, зобов'язаний позначити цей контент як такий, що містить рекламу. При цьому до такого контенту відноситься інформація, у тому числі користувацьке відео, що поширюється фізичною особою, ФОПом або компаніями. А що загрожує блогеру при порушенні закону? Штраф, виправні роботи, кримінальна відповідальність. Невже когось можуть посадити за немаркування реклами? Ні, нікого не посадять, але можуть оштрафувати. За недотримання вимог закону блогери повинні сплатити штраф у розмірі п'ятикратної вартості розповсюдженої реклами. Вартість реклами визначається, виходячи з вартості, визначеної в договорі. Наприклад, розміщення реклами обійшлося в 500 гривень. Блогер її не промаркував і має заплатити 5 тисяч гривень штрафу. Якщо вартість встановити неможливо, штраф може становити до 300 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян. А це цілих 5100 гривень у 2024 році. На вашу думку, це пристойна сума як для 2024 року? Бо я вважаю, що для блогера-мільйонника це не гроші, коли в нього щодня по 4 інтеграції у сторіс.
Це така акцентна спідничка з боді. Воно просто ідеально мечиться. Ми пам'ятаємо, що леопард – це тренд сезону.
Звісно, нам стало цікаво, чи були вже випадки в Україні, коли блогерів карали за відсутність у їхніх акаунтах позначки про рекламу товару чи послуг. Зміни до закону про рекламу набули чинності відносно недавно, тому практика його застосування лише формується. Тож юристи поки про такі випадки не чули. Якщо ви хочете, щоб ми зробили детальний огляд закону про рекламу і блогерство, Пишіть у коментарях. Бути блогером цікаво і захопливо, але багато людей, які ступають на цю стежку, не знають про ризик. Пам'ятайте, що безплатний сир, або дуже дешевий, лише у мишоловці. Також ми зробили картинку, щоб ви знали, скільки отримують блогери за рекламу в сторіс. А тепер порівняйте із штрафом у 5100 гривень. Якщо вам сподобалося це відео, підписуйтеся на канал, поставте лайк цьому відео та напишіть, чи було вам цікаво. До зустрічі!